Легендарний винищувач МіГ-21, на якому, мабуть, всі пілоти-винищувачі, які служили в військово-повітряних силах, літали. Це самий масовий був винищувач в світі. От, його історія дуже цікава, створена ще в 50-х роках, але це великий довгожитель, тому що літак унікальний по своїм аеродинамічним якостям. Він міг використовуватися і в 70-х, і в 80-х роках. Це перший літак з надзвуковою швидкістю, один пілот. Дуже багато країн закупляло цей літак в Азії, в Африці. В деяких країнах до сих пір такий літак використовується. З 50-х років вже пройшло скільки часу, а до сих пір такий літак використовується, оскільки він дуже дешевий в виготовленні і дуже багато на нього запчастин недорогих.